Анрі Пуанкаре казав, наука складається з фактів, як будинок із цегли, але купа цегли ще не є будинком, і купа фактів ще не є наукою. До дев'ятнадцятого століття біологія в основному являла собою набір фактів, без єдиної теорії, допоки Чарльз Дарвін не описав свою теорію на основі декількох ідей, які стали основою для розуміння біологічних процесів, а наш співвітчизник Теодозій Добржанський зазначив, що без теорії еволюції біологія перетворюється на купу різноманітних фактів, деякі з них цікаві, але не утворюють значущої картини в цілому. І саме він доповнив і розширив теорію Дарвіна. Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту, і сьогодні ми поговоримо про теорію еволюції Дарвіна, а також про те, як український біолог Теодозій Добржанський змінив наше розуміння біології, поєднавши дарвінізм із генетикою. Ви дізнаєтеся, чому саме його внесок став ключовим у створенні сучасної синтетичної теорії еволюції, та як вона продовжує впливати на науку сьогодні. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, залиште будь-який коментар, а ми поїхали! Деякі постулати Дарвіна цілком вписуються в теорію ігор. Якщо вам кортить детальніше розібратись з цим розділом математики, то запрошую вас переглянути наш відос на цю тему. В принципі, Дарвін сам казав, що деякі ідеї він запозичив у англійського економіста Томаса Мальтуса, який у своїй праці «Дослід щодо закону народонаселення» описав ідею про те, що ресурси на Землі обмежені, а населення має тенденцію до експоненційного зростання. Це неминуче призводить до конкуренції за виживання, де виживають найпристосованіші. Саме ця ідея про боротьбу за ресурси лягла в основу концепції природного добору Дарвіна, де види змагаються за обмежені ресурси, і тільки найкраще адаптовані до умов середовища залишають потомство. Чарльз Дарвін у книзі про походження видів тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року сформував три ключові постулати. Дивергенція – процес, коли популяції одного виду розходяться в різних середовищах і утворюють нові види. Природний добір – механізм, за яким виживають і залишають потомство ті організми, які найкраще пристосовані до умов середовища. Боротьба за виживання – конкуренція між організмами за обмежені ресурси, що визначає, хто виживе і передасть свої гени наступним поколінням. Саме поняття «вид» може визначатися декількома способами або їх комбінацією, наприклад, за морфологічними ознаками, генетичними, або також кажуть, що тварини одного виду, якщо вони можуть схрещуватися і давати здорове потомство, яке також може розмножуватися.
Теорія Дарвіна стала першою чітко сформульованою біологічною теорією, що дозволила робити передбачення і підтверджувалося експериментально, але в ній були ще непрояснені моменти, бо генетика в той час не була розвинена. Після відкриття законів Менделя, хромосом та алелів, вчені почали створювати оновлену теорію еволюції, відому як синтетична теорія еволюції. Серед цих вчених був і український еволюційний біолог та генетик Теодозій Добржанський. У одній зі своїх статей Добржанський сказав: «Ніщо в біології не має сенсу, окрім як у світлі еволюції». Перед тим, як детально пояснити, що він має на увазі, поговоримо про його біографію. Теодозій Добржанський народився в місті Немирів Вінницької області. В тисяча дев'ятсот десятому році його сім'я переїжджає до Києва. Ніхто і подумати не міг, що його дитяче захоплення метеликами призведе до того, що він стане одним із найвидатніших біологів ХХ століття. Він навчався в Києві і закінчив Київський національний університет. Це були часи У Ен Ер, яка мала демократичну конституцію. У двадцять один рік він став аспірантом кафедри зоології Української академії наук, товаришував з Володимиром Вернадським і швидко занурився в наукову еліту того часу. Саме в Києві Добржанський зустрів свою майбутню дружину Наталю Сіверцеву. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Добржанський вирушив на стажування до США, працював у лабораторії Нобелівського лауреата Томаса Моргана, де досліджував муху дрозофілу, геном якої на шістдесят відсотків збігається з геномом людини. Саме дослідження цих комах дали змогу йому зробити важливі відкриття у сфері генетики. Він досліджував різні популяції мух і виявив, що вони мали різні генетичні набори хромосом, через що деякі з них не могли дати спільне потомство. Це відкриття допомогло йому підтвердити, що природний добір не є єдиною причиною появи нових видів, а ключову роль відіграють генетичні мутації, які впливають на пристосування організмів до змін кліматичних умов та інших факторів. Через деякий час він вирішує залишитися в США і з допомогою відомих вчених отримує громадянство від американського президента Герберта Гувера. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Добржанський видав свою знамениту книгу «Генетика та походження видів», що стала сенсацією у науковому світі і підтверджувала синтетичну теорію еволюції. Цікаво, що Теодозій Добржанський щиро вважав, що теорію еволюції можна поєднувати з вірою в Бога, і сам називав себе вірянином. До слова, це не єдиний випадок, коли у одній особі поєднується науковець і віруюча людина. А хто ще належить до їх когорти, можна підглянути ось в цьому відео.
Теодозій Добржанський і Ешлі Монтегю тривалий час дискутували про доцільність і правильність використання терміну «раса», але так і не дійшли згоди. Монтегю вважав, що це визначення настільки заплямоване негативними асоціаціями, що його слід взагалі вилучити з наукового вжитку. Добржанський навпаки вважав, що наука не повинна відступати перед зловживаннями, яким вона піддавалася, і що концепція рас у тварин і рослин є важливою для біології. Він стверджував, що сучасний синтез використовував цю концепцію для опису біологічних популяцій, які відрізняються за частотою генів, і сподівався, що таке наукове підґрунтя допоможе подолати соціальні упередження, пов'язані з поняттям раси. Занепокоєння Добржанського питанням взаємодії біології та людства, ймовірно, були обумовлені кількома факторами, зокрема расовими упередженнями, які стали одним з рушіїв Другої світової війни, а також його інтересом до ролі релігії в житті людини, про що він писав у своїй книзі «Біологія найвищої міри». Він вважав, що людська індивідуальність базується на генетичних варіаціях і підкреслював, що природа людини має два виміри – біологічний, спільний з іншими живими істотами, і культурний, характерний виключно для людей. Добржанський також прагнув спростувати псевдонаукові твердження про те, що генетика визначає расу та соціальний статус. У рецензії на його книгу «Спадковість і майбутнє людини» в Нью-Йорк Таймс Харрісон Еванс Солсбері зазначив, що Добржанський та інші вчені не змогли дійти єдиного висновку щодо того, що визначає расу. Добржанський стверджував, що неможливо визначити справжню чистоту людської крові, і не вважав, що генетика вирішує долю людини, а радше вірив, що людина має унікальну здатність керувати власною еволюцією. Тим часом в Радянському Союзі йде антинаукова кампанія гоніння на генетиків, так звана Лисенківщина, яку очолює Трохим Лисенко. Його послідовники не приймали природний добір, а були прихильниками ламаркізму, тобто ідеї, що організми можуть набувати нових ознак протягом свого життя у відповідь на зміни в середовищі, та передавати ці набуті ознаки своїм нащадкам. Ламаркізм на Заході вже давно вважали хибним, зокрема після експериментів Августа Вейсмана, який довів, що набуті протягом життя зміни не можна передати нащадкам. Він провів серію експериментів, зокрема на мишах, відрізаючи їм хвости протягом кількох поколінь. Проте навіть після численних поколінь всі нові миші народжувалися з хвостами, що спростувало ідею про спадковість набутих ознак. Це підтвердило те, що спадковість визначається генетичними факторами, а не впливом середовища на організм протягом його життя.
Лисенківці оголошували себе прихильниками генетики, однак під цим терміном розуміли суто свій метод. Класичну ж генетику іменували вейсманізмом-морганізмом. Це тривало з тридцятих до шістдесятих років. Це приклад того, як упередження псують науку та стримують прогрес. І це ж змушує вчених шукати новий дім, як це було з ще одним українцем Георгієм Гамовим, про якого ми також вже встигли зняти випуск. Історія має властивість повторюватись, і я щиро вірю, що не в цьому випадку. Ми не можемо програти цю війну, як це було в часи У Ен Ер, оскільки нас чекатиме така ж сумна і жахлива доля, як і українців під час радянської окупації. Тому якщо ви не хочете цього, долучайтесь до війська або допомагайте йому фінансово. Посилання на найпопулярніші фонди ви знайдете під відео. Чому ж Теодозій Добржанський так високо цінував теорію еволюції? Перш за все, сучасна теорія еволюції – це цілісна наукова концепція, яка відповідає вимогам наукового методу. Вона дозволяє робити передбачення, має практичне застосування та відповідає критеріям фальсифікації, які були визначені філософом Карлом Поппером. Це означає, що її можна перевірити експериментально. На основі теорії еволюції ми можемо пояснити безліч біологічних явищ, включно з мімікрією у тварин та стійкістю бактерій до антибіотиків. Наприклад, коли ми застосовуємо антибіотики, виживають лише ті бактерії, які через мутації мають стійкість до препарату, і саме вони передають свої гени наступним поколінням. Важливим етапом для підтвердження теорії еволюції було відкриття радіоізотопного датування, що дозволило вченим встановити точний вік Землі і процесів, які відбувалися мільярди років тому. Завдяки цьому фізики надали біологам час – приблизно три з половиною мільярди років, протягом яких відбувалися еволюційні процеси на нашій планеті. Один з найвідоміших експериментів, що підтвердив можливість виникнення органічних речовин у первісних умовах Землі, це експеримент Міллера-Юрі. Вчені показали, що в умовах ранньої Землі внаслідок хімічних реакцій могли виникнути амінокислоти, що є будівельними блоками життя. Анатомічні докази еволюції включають такі явища, як атавізми і рудименти. Наприклад, рудиментарна тазова кістка у китоподібних, яка свідчить про їхніх наземних предків. Дарвін також звертав увагу на дивергенцію видів на прикладі зябликів з Галапагоських островів, які мали різні форми дзьобів, що пристосовувалися до різних умов. Біологія має глибокі зв'язки з іншими науками. Наприклад, англійський математик Рональд Фішер застосував математику до біології, ввівши принцип Фішера, що пояснює рівновагу між статями в популяції. Клітинні автомати, розроблені Джоном фон Нейманом, а також візерунки Тюрінга допомогли зрозуміти, як формуються складні малюнки на шкірі тварин, що стало ще одним доказом еволюційної теорії. Теорія еволюції не лише вплинула на біологію, але й надихнула розвиток кібернетики та штучного інтелекту, які використовують моделі, засновані на природних процесах. Отже, теорія еволюції є одним з найважливіших досягнень людства і продовжує впливати на розвиток науки. Вона є підтвердженням того, що наукові гіпотези можуть витримати перевірку часом і постійно вдосконалюватися. А що Добржанський? Він продовжував свої дослідження до кінця життя, навчав і працював з багатьма відомими генетиками. Його любов до дослідження мух дрозофіл зберігалася до самої смерті, і навіть у пізні роки він брав участь у польових дослідженнях. Він також двічі намагався повернутися до Радянського Союзу, але обидві спроби були відхилені. Його науковий спадок залишився у працях з учнями, серед яких Франциско Аяла, Колін Пітендрай, Річард Левантін, а також з численними досягненнями в галузі генетики та еволюції. Я сподіваюся, що вам сподобався цей відос, і ви не забули поставити вподобайку та написати коментар для того, щоб алгоритми Ютуба про нас не забували. Дякую! Також нагадую, що ми є і в інших соціальних мережах, які ви можете знайти за цим ку ар-кодом. Рекомендую підписатись на наш Телеграм, де ми публікуємо найсвіжіші новини зі світу науки та техніки. А ще є мій Твіттер, де я пишу на різноманітні теми, якими цікавлюсь. А якщо ви маєте бажання підтримати нас фінансово, то це можна зробити або задонативши на Монобанку, або підписатись на нас в Донателло. Цей відос підготовлений в рамках кампанії «Шлях додому» за підтримки Міжнародного фонду відродження та Європейського Союзу. Думки, висловлені у відео, не обов'язково збігаються з позицією Міжнародного фонду відродження та Європейського Союзу, але я дуже вдячний фонду за допомогу та сприяння. І мої традиційні подяки Вовчику за те, що все ще захищає нас, Хомячунці за редактуру, Анюті за дизайн та допомогу з соцмережами та обом їм за операторську роботу. Арчі та барбершопу Хілман за мою нову лаконічну стрижечку. Нагадую, за промокод Код Всесвіту, за яким ви отримаєте мінус тридцять відсотків на першу стрижку в барбершопі Хілман з краєвидом на Львівську оперу. Також дякую Дмитру за створення сценарію для цього відоса, а Саші за його монтаж. Кокосику, тобі теж дякую, що тримав себе сьогодні у лапах. Побачимось! Так звана лисенк... Ли- ли- лисенківщина. Та передавати ці зна... е... що організми можуть по... А, та передавати ці... А, та що ж таке? А, ні, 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 то, то, то буде довго. Експо... Експоне... Експоненційного. Писав у своїй книзі «Біологія найвищої...» А, кокоси. В середовищі... Блін, та що ж таке? А коли ти в коридор писала?
Кокосику, будь ласка, ну дай зняти це відео.
Ну, добре.
На основі теорії еволюції. Блін, та кокоси! Було відкриття радіїз... у первісних... Та що ж таке? <laughs> Пояснює рівновагу між стать... Та ж... статями. А, дякую, дякую, всім дякую. Перепрошую. Теми, якими цика... Та що ж таке? Та що таке?
Що?
<laughs>